Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді чотири G роутер від компанії OPTFOCUS, чотири G роутер повербанк. Такий ось незвичайний кишеньковий роутер постачається в такій коробочці, має батарею десять тисяч міліампер. В комплекті йде кабель ю ес бі Type-C. Сам роутер має такий ось зовнішній вигляд. Тут чомусь пише п'ять джі, чотири джі, M E F I, повербанк десять тисяч міліампер. Тут у нас знаходиться кнопка для того, щоб вімкнути. Для того, щоб встановити сім-карту, ми знімаємо цю кришку. Кришку ми її таким чином піддіваємо. І сюди ставиться середня сім-карта, середня між великою та маленькою, міні-сім. Ось, і е, тут ми бачимо, що нам вказано, що батарея десять тисяч міліампер три і сім вольта. Та ми можемо встановити сім-карту. Тут ми бачимо намальовано, як її вставляти, скошеною стороною сюди. Вставимо сім-карту. Для того, щоб вімкнути, натискаємо один раз на кнопку вімкнення Power. І нам тут відображає ступінь заряду павербанку. Тобто ми бачимо, що тут три поділки з чотирьох зараз горить і четверта не горить, тобто він трішки підсів. Після цього він починає роздавати Wi-Fi. Якщо кнопка горить синім, значить інтернет є, значить мережу він знайшов. Далі ми просто підключаємося до Wi-Fi мережі та користуємось інтернетом. А також ми можемо підключити його до комп'ютера за допомогою ю ес бі Type-C кабелю, в звичайний ю ес бі вхід. А також можемо підключити, наприклад, якийсь телефон на зарядку або якийсь інший пристрій, який нам потрібно зарядити. Тобто можна використовувати цей чотири джі роутер як павербанк. На вигляд це достатньо проста модель, але вона має дуже багато налаштувань в своєму меню. Про те, як налаштувати цей роутер, буде далі в відео. Ну а ви поки підпишіться на канал та натисніть на дзвінок, щоб не пропускати нові відео.
Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс модему, набираємо комбінацію сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один та натискаємо клавішу Enter. І е, ми потрапляємо в веб-інтерфейс. Ми бачимо, що заходимо на головну сторінку веб-інтерфейсу модему. Нам тут доступні дві мови, це англійська та китайська. Логін та пароль за замовчуванням адмін. Вводимо адмін адмін та натискаємо Увійти. Нам тут показує, що ми вже отримали якесь там повідомлення. Це головна сторінка меню модему, як все ми бачимо на англійській мові. Тут, як в попередньому модемі OPTFOCUS, ми бачимо, що Сигнал, статус сигнала Connected, тобто On. І це головна сторінка. Далі переходимо на вкладку Інтернет. Тут ми бачимо поле Internet Connection, його не чіпаємо. Далі Network Mode чотири G, три G, можна тільки чотири G зробити. Connection Mode — це можна зробити авто, можна зробити Manual. Якщо натискаємо Save, у нас буде пошук мереж і для того, щоб вибрати іншу мережу. Далі Auto A P N, Manual A P N — це якщо ми хочемо ввести свій A P N. Ну, ми цього вводити не будемо, тому що в нас інтернет працює. Якщо щось працює, то краще це не чіпати. Тут можемо переглянути статистику трафіку. Тут можемо змінити пін-код на сім-карти, активувати або деактивувати цей пін-код. Далі у нас тут є Manual Scan Network, тобто ручне сканування мережі. Натискаємо цю кнопку, в нас також буде, ми проскануємо мережу. І нам відобразить тих операторів, до яких ми можемо підключитися. Це займає деякий час. Як ми бачимо, нам знайшло мережі, тобто ми підключені до Vodafone чотири G L T E. Далі в нас тут є мережа Vodafone три G, Kyivstar три G, Life три G, Life чотири G та Kyivstar чотири G. Ми залишаємо авто. В цьому полі ми можемо вімкнути контроль трафіку. Зараз він вимкнений. Тут можна за місяць, за певний період або за необмежений період налаштувати контроль трафіку. Далі тут інформація про наш девайс та про нашу мережу. Як ми бачимо, тут є така інформація, до якого бенду ми підключені. Тут є у нас параметри сигналу R C R P, R C R Q, S I N R і R S S I. І також в цьому полі ми можемо вибрати бенд, який нам потрібен, тобто встановити галочки на тому бенді, який нам потрібен для того, щоб користуватися інтернетом. Тут ми бачимо, що підтримка першого, третього, п'ятого, сьомого, восьмого, двадцятого, двадцять восьмого, тридцять восьмого, сорокового та сорок першого бендів. Home Network – це налаштування домашньої мережі. Тут ми можемо вімкнути, вимкнути D H C P сервер, і також тут можемо зробити налаштування D H C P, налаштування D N S. Далі ми можемо переглянути підключені пристрої до нашого модему. Далі ми можемо подивитися Device Traffic. Також ми можемо подивитися активність мережі. Тут ми можемо додати правила для фаєрволу. Також ми тут можемо вімкнути фільтр портів. Також тут є проброс портів в цьому роутері. Тут також можемо перевірити U S S D запит. Далі в нас тут є телефонна книга. Тут ми можемо прочитати S M S. Як бачимо, тут прийшла S M S, що наша модель телефону не підтримує передачу даних.
Дуже цікаво. Тут є налаштування Wi-Fi, Wireless Setting. Тут ми бачимо Enable. Тут ми можемо вибрати один з тринадцяти каналів Wi-Fi. Максимум тут можна підключити до десяти клієнтів по Wi-Fi. Ізоляцію точки доступу виключено. Далі тут в цьому полі ми можемо налаштувати ім'я мережі та пароль. Це тип шифрування, Mixed, самий останній. І е, тут ми можемо задати пароль на Wi-Fi в цьому полі. Після того, як ми написали пароль на Wi-Fi, натискаємо кнопку Save. І також ми тут можемо налаштувати фільтр MAC-адресів. В полі роутер ми можемо налаштувати ім'я та пароль для входу в веб-інтерфейс. Тут ми можемо обновити прошивку, можемо скинути налаштування за замовчуванням, можемо обновити прошивку модему, можемо перезавантажити роутер, можемо змінити налаштування часу. І тут ми можемо навіть зафіксувати T T L на якійсь, на якомусь значенні. Тут ми бачимо, що T T L вже є шістдесят п'ять. Тут ці кнопки чомусь не активні, але як ми бачимо, що T T L тут вже зафіксовано. Оператор бачить цей роутер як телефон. T T L тут вже зафіксовано як для Android. Перевіримо швидкість, яку видає нам цей роутер по Wi-Fi.